Христа як непорочного і чистого ягня. Він заплатив за кожного із нас. Колись ми були в Його присутності, в образі Адама і Єви. Але по якій-то причині була втрачена ця присутність, по причині гріха. І потрібно було знову повернути людей, відкупити те, що було загублено або втрачено. І цією жертвою став Син Божий Ісус Христос, безгрішний чоловік. Тому що ніхто не міг помогти іншому, бо всі згрішили. Але потрібно, щоб один став і спас усіх людей. Це був людина Ісус Христос. А якщо заплатити, то кому, брати і сестри? Кому було заплачено для того, щоб звільнити нас? Один проповідник каже, Бог торгувався з дияволом, щоб заплатити і викупити їх від влади диявола. Але люди ніколи не були власністю диявола. Ніхто і ніщо не є власністю диявола. Все належить Богові. Люди можуть не слухатися Бога, не коритися Богові. Але вони завжди були і є власністю Божою. Бог створив. І це належить все Богові. І Бог ніколи не буде торгуватися з дияволом. По якій причині? Але кому було заплачено для того, щоб ми були спасені, щоб ми одержали прощення гріхів і життя вічне? Бог не просто може прощати так собі. Нам людям здається, що таке простити? Людина згрішила, і Бог каже, прощаю тобі. На основі чого? Бог є справедливий, і Він ніколи не зробить несправедливої якої річі, як скажуть, зділки. Заплата за гріх – смерть, і всі люди осуджені на смерть, на погибель, на розлуку з Богом. Але потрібно заплатити. Якщо це дається даром, то хтось заплатив. І ми знаємо, що Бог заплатив. Ми знаємо, що Христос заплатив своєю ціною, своєю кров'ю. Але кому, брати і сестри? Богові заплатив. Тому що Бог є суддя. І потрібно було суду або судді заплатити, щоб викупити людей із прокляття, із осудження. Потрібно, щоб Божа справедливість восторжествувала. І тут потрібно було внести плату Богові для того, щоб Бог звільнив від прокляття і осудження людей. І цією платою стала його сина кров. І так виходить, що Бог засудив і сам заплатив.
І через це йому належить вся слава і честь і хвала нашому Отцю Небесному, за його таку велику любов, що він не пожалів свого Сина однородженого, а віддав його на смерть, на муки, на страждання, щоб викупити нас. Щоб ми добровільно сказали Богові: так, Господи, Ти мене спас, Ти мене викупив, і я сьогодні рішаюсь служити Тобі у добрій совісті. Поможи мені в цьому. Нехай ваше рішення буде твердим і непохитним. Назад немає ходу, всі мости спалені в цей світ. Якщо ви зробите крок від Бога, ви зробите помилку непоправиму. Але Бог хоче дати вам щасливе життя, вічне життя. І Він поведе вас від сьогодні до вічності. Він вас поведе. Зробіть в своєму серці те правильне рішення, що назавжди, Господи, я обіцяю Тобі служити в добрій совісті. Тому що ви своєю силою не пройдете. Коли ви покладетесь на свої сили, знання, ви потерпите поразку. Але з Богом ще ніхто не потерпів поразки. Він є наш переможець, Він наш вождь, і ви правильно зробили сьогодні, що посвятили своє життя для Господа. Нехай Господь благословить вашу обітницю. Хай вас утвердить вірі, щоб ви від сьогодні ще більше виростали в Господі. І Він вас приведе до бажаної вічності. Це буде життя не марне. Це буде життя вічне з Богом, насичавши свого Сина Ісуса Христа на смерть. Дякуємо Тобі, Ісус, що Ти пролив святу і невинну кров. Ти поклав ту велику ціну за спасіння наших душ. Поможи нам тим дорожити. Поможи нам Тобі служити в добрій совісті.
Благословенний вічний, милосердний Господь, ми піднімаємо наші руки, наші очі і наш дух у ті вічні висоти, де Ти перебуваєш в славі, в силі, Господь. І піднімаємо, Господь, цей час, ось ці юні душі, які будуть вступати в ці води, Господь. І ми чекаємо Твого дивного святого благословіння. Нехай воно зілється в наші серця, особливо в серця і душі цих юних людей, які вирішили посвятити своє життя для Тебе, Господь. Благослови цей акт водного хрещення, цю заповідь, яку Ти встановив на цій землі, щоб ми перейшли її у Твою присутність, пішли в Твою святу церкву і мали єднання з Тобою вічним Богом. Тобі хай буде слава, тобі хай буде честь вічному Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Чи віруєш ти, що Ісус Христос, який народився через Діву Марію, який помер на хресті, був похований, третій день воскрес, то є Син Божий?
Вірую.
Чи даєш обіцянку служити Йому всім серцем до кінця своїх днів життя? По вірі твоїй хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Чи віруєш ти, сестра, і ти, брат, що Ісус Христос є Син Божий, і що Він вмер ради наших гріхів і воскрес для нашого оправдання? Чи обіцяєш служити Йому в добрій совісті всі дні твого життя? На основі твоєї віри і твоєї обіцянки хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Чи віруєш ти, брат і сестра, що Ісус Христос, який прийшов на цю землю в людському тілі, який був розп'ятий на хресті, який помер і в третій день воскрес, що Він Син Божий? Чи даєш обіцянку служити Йому в добрій совісті по всі дні свого життя? По вірі твоїй хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Чи віруєш ти, сестра, одна і друга, що Господа нашого Ісуса Христа, який вмер за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання?
Вірую.
Чи ти обіцяєш служити Йому всі дні твого життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обіцянки хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Чи віруєш ти, що Ісус Христос, Син людський, є Син Божий? Чи даєш обіцянку служити Йому в добрій совісті по всі дні свого життя? По вірі твоїй хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Твоя обіцянка, Господа нашого Ісуса Христа, Сина, який вмер за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання. Обіцяєш служити Йому по всі дні твого життя?
На основі
На основі твоєї віри, твоєї обіцянки, хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Чи ти віруєш що Ісус Христос, який народжений через Діву Марію, який був розп'ятий на Голгофському хресті, який помер, був похований і в третій день воскрес, то є Син Божий?
Вірую.
Чи даєш обітницю служити Йому всім серцем по всі дні свого життя?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Чи віруєш ти в Господа нашого Ісуса Христа, як Сина Божого, який вмер за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання?
Вірую.
Чи ти обіцяєш служити йому в добрій совісті по всі дні твого життя на цій землі?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обіцянки хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Наш Небесний Отець, в ім'я Сина Твого Ісуса Христа ми знову в молитві перед лицем Твоїм. Поклоняємося Тобі і славимо Тебе, і щиро дякуємо Тобі за Твоє благословіння, яке Ти нам дав в цьому служінні. Ми дякуємо Тобі за ці душі, які склали завіти з Тобою у водному хрещенні. І в ім'я Ісуса Христа ми благословляємо всіх їх для того, щоб вони вірно служили Тобі до кінця своїх днів і були активні для служіння Тобі. Господи, керуй життям і долею кожної з них. Ми дякуємо Тобі за всіх братів, сестер, які прийшли розділити радість їхнього спасіння. Нехай Твоє Боже благословіння буде надальше. При поверненні до церкви, до дому молитви, Ти благослови нас у дорозі і слідуючу частину, яка буде в домі молитви у першій годині дня, Ти благослови, Господь. І все це ми просимо в ім'я Ісуса Христа, а вся честь і слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що Ти живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь. Ми вдячні Господу за цей прекрасний день, який Бог дарував для нас. Ми молилися про погоду, щоб Бог сприяв нам, і ми бачимо, що Господь відповідає на молитви церкви. І ми мали гарний ранок, гарне служіння. Бог утішає наші серця, ми діємо спасенними душами, що Господь нашими дітьми поповнює нашу церкву. Нехай Господь благословить всіх нас. І зараз відправляємося на спомин смерті.
Дякую. Ми радіємо в наших серцях торжество. Сьогодні маємо славний, урочистий день. До церкви приєдналося 16 молодих людей.
16.
Це є велика сила, це є велике благословіння. І ми будемо за них і далі в молитві, в церкві. Хай Бог благословить їх і всіх нас, весь народ, всю церкву, хай йому
Вельми радий, відчуваю велике Боже благословення на цій землі нашого переселення. Проповідь Євангелія продовжується, спасенні приєднуються до церкви, а при всьому тому я подвійно радий, тому що мій внук вступив завіт з Господом.